Вітаю всіх, шановне товариство. Е, Сьогодні у нас е, розіграш спільного конкурсу VARUS та Binance. Е, Це вже четвертий тиждень. Сьогодні обираємо фінальних е, переможців. Е, Зараз скину вам е, таблицю в чат. Якщо добре чутно і ви бачите на екрані також таблицю, напишіть якийсь е, смайлик в чат. Також можете дивитись онлайн за посиланням цю таблицю. Я трохи вам нагадаю про правила самого промо. Тут в цій клітинці є посилання на landing page, де все це описано. А, Промо закінчилось п'ятнадцятого числа, але це не означає, що ви не можете замовляти. Ви все також можете замовляти VARUS через Binance Pay а, доставку смаколиків додому. А, Тож користуйтеся, це дуже зручно. А, По крокам, що потрібно зробити. Е, Потрібно завантажити застосунок Binance та перейти на сайт VARUS, обрати товари, які ви хочете замовити в VARUS, оплатити за допомогою Binance Pay. Все просто, вам е, привезуть доставку додому. По правилам самого промо, <clears throat> у нас була активність А. Е, Продукту VARUS набираєш, на Binance е, сто гривень е, кешбеку повертаєш. Е, Потрібно було зареєструвати аккаунт, е, верифікувати і замовити е, будь-що в VARUS Delivery е, на суму понад п'ятсот гривень і оплатити через Binance Pay. Це перше. А по-друге, активність Б. Е, Ми розігруємо сто тисяч гривень. Ми вже розіграли на минулих тижнях три рази по двадцять п'ять. І ось сьогодні залишилось обрати ще п'ять переможців. Кожен із е, переможців отримує по п'ять тисяч гривень. Фінальний список буде опублікований у нас в Telegram-каналі всіх переможців. Е, Тож потім можете придивитись трансляцію, або пошукати себе у таблиці, або потім почитати Телеграм. Е, В чаті питають, що робити, як виграти. Ось зараз я вам і розкажу про правила розіграшу. Е, Тут є е, Binance User I D всіх, хто оплатив е, через Binance Pay на цьому тижні, е, між цими датами, між дев'ятим та п'ятнадцятим числом. Е, Всі е, ці користувачі є тут, в кого була успішна оплата. Е, У нас є е, правила, як ми обираємо за хеш значення, можете також подивитись, почитати. Е, Тут є переклад на українську, все дуже зрозуміло описане. Є фінальна дата. А На цю дату та цей час ми беремо хеш значення із блокчейну. Е, Ось тут за посиланням можна подивитись. Ось це значення із блокчейну у нас є. Е, Це незрозуміле значення ми перетворюємо у звичайне число і отримуємо ось таке число. І з цим числом ми потім порівнюємо ваше Binance User I D. В кого буде найбільше співпадіння, той отримає шанс виграти приз.
Якщо у вас тут стоїть нулік напроти вашого Binance User I D, це означає, що у вас немає співпадінь. І, на жаль, сьогодні не приймає участь ваш Binance User I D. А ми перейдемо до тих, в кого є співпадіння. На сьогодні максимальне співпадіння – це два числа. І це буде перший переможець, який отримує п'ять тисяч гривень. І залишилось обрати ще чотири переможці. Переходимо до тих, в кого є одне співпадіння. Ось у нас такий список. Це буде перший переможець. І далі ми зробимо рандом. Ще залишилось обрати три переможці. Все дуже просто. Робимо рандом. Третій переможець. Зробимо ще трохи рандому. Четвертий переможець. І останній рандом. Все, у нас є п'ять переможців. Всіх вітаю. Можете подивитись свій Binance User I D. Для тих, хто пише в чаті, якщо ще нічого не купляв, то підписуйтесь обов'язково на наші соцаккаунти, на Binance Ukraine, в Telegram, в YouTube, в Instagram. Будете в курсі завжди наших цікавих промо і будете приймати участь. Обов'язково підписуйтесь всі на наш YouTube канал, ставте вподобайку цьому відео, включайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні розіграші. Також скоро вже буде дуже цікаві нові криптоподпа-, криптоподкасти. Всім гарного вечора, до побачення.